Традиційно до професійного свята медійників, яке відзначають шостого червня, Черкаська обласна організація спілки журналістів оголошує творчий конкурс «Інформаційна передова Черкащини двадцять двадцять чотири». Головною темою робіт цього року є журналісти, які наближають перемогу. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Журналістів під час війни важко переоцінити, тому що саме завдяки журналістам світ дізнається правду про те, що відбувається на території України, про те, як наші захисники наближають перемогу.
Журі відзначить кращі творчі знахідки регіональних журналістів, які в умовах війни зберігають вірність професії і наближають перемогу та протидіять агресії.
Черкаська обласна організація, підтримуючи ініціативу Національної спілки журналістів України, оголошує у травні творчий конкурс «Інформаційна передова Черкащини дві тисячі двадцять чотири». Цей творчий конкурс має на меті показати кращі творчі знахідки черкаських журналістів у наближенні української перемоги, протидії агресору, про матеріали про роль журналістів, про вагомість інформації, слова, протидії дезінформації.
Матеріали на цей конкурс можуть подавати різні медіа, місцеві організації Національної спілки журналістів України та окремі журналісти.
Це можуть бути матеріали різних жанрів, сюжети, передачі, серії матеріалів про наших захисників, про журналістів-волонтерів, про те, як Черкащина намагається оговтатися після е, трагічних випадків на нашій території, як наші черкаські жителі громад наближають перемогу, допомагають фронту, тобто всі ті матеріали, які, в яких йдеться про інформаційну передову Черкащини.
У конкурсних матеріалах потрібно дотримуватись професійних та етичних стандартів, наголошує Тетяна Калиновська.
Даючи матеріали на конкурс, журналіст або медійна організація усвідомлюють, що кожен такий матеріал є підготовлений із дотриманням журналістських стандартів, він перевірений і відповідальність за ту інформацію, яка подається у матеріалі, несуть автори або медійна організація.
Зі слів Тетяни Калиновської, Т Р К «ILDANA» є взірцем медійного підприємства.
Мені приємно анонсувати творчий конкурс черкаських журналістів саме на телекомпанії «ILDANA», тому що «ILDANA» є взірцем медійного підприємства, журналісти «ILDANA» Постійно перемагають у творчих конкурсах ен ес же у Черкаської обласної організації. І я сподіваюся, що цього року ваші журналісти теж подадуть на конкурс найкращі ваші матеріали.
Конкурсні публікації мають бути оприлюднені в період від першого червня дві тисячі двадцять третього до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року і надіслані на електронну адресу Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».